Шановні друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. І сьогодні ми з вами поговоримо більш докладно про побудову домінант септакорду від звуку. Зрозуміло, що ми можемо з вами знаходитись в тональності, бувають в житті різні випадки, коли ми повинні вміти побудувати цей септакорд від звуку. Запам'ятайте такий принцип. В будь-якому випадку, коли ми будуємо будь-що від звуку, нам передусім треба визначити, а в якій ми знаходимося тональності. Зараз увага! Домінант септакорд будується на п'ятому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Тому, перш за все, ми повинні з вами знайти, яка тональність цього септакорду. Наприклад, якщо ми будемо будувати домінант септакорд від ре, от ми будуємо з вами від ре. Як нам визначити, в якій ми знаходимося тональності? Дуже просто. Ре – це буде п'ятий ступень якоїсь тональності. Тому ми рахуємо вниз ре, до, сі, ля, соль. Давайте перевіримо, якщо це тональність, наприклад, соль мажор і соль мінор. Соль, ля, сі, до, ре. Так? Тобто нам треба 5 ступенів порахувати вниз, щоб знайти, яка це буде тональність. А якщо більш грамотно вам сказати, то це буде не одна, а дві тональності. Тому що домінант септакорд будується на п'ятому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Тому тональності у нас повинна бути дві. А зараз більш докладно. Без того, що ми знаємо склад цього акорду, ми не зможемо далі рухатись. Склад домінант септакорду. Він складається, увага, ви зараз побачите його склад, з великої терції плюс мала терція плюс мала терція. Тому від ноти ре, ну, наприклад, от перша нота, яка прийшла нам, да, такою на пам'ять, ми від ноти ре будуємо з вами велику терцію, це ре фа дієз. Від фа дієз малу терцію, це фа дієз ля. І від ля ще одну малу терцію, ля до. Таким чином у нас вийшов з вами домінантовий септакорд. А ми визначили на початку, що це будуть дві тональності – соль мажор і соль мінор. Сам домінант септакорд буде виглядати ре, фа дієз, ля, до. Все. Це склад його: велика терція, додати мала, додати мала.
Ми розуміємо, що це у нас тональність соль мажор. Пам'ятаєте правила? Розв'язується домінант-септакорд у неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Тому ми його і розв'яжемо в соль, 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 сі. Ми зрозуміли, да, що тональність соль мажор і тональність соль мінор. Тому ми беремо першу тональність. Давайте починати завжди з мажору. Так буде порядок. Так буде просто вам якби простіше рухатись. Спочатку в мажорі розв'язали, потім в мінорі. Таким чином у нас ре, фа дієз, ля, до – це домінант септакорд, і ми розв'язуємо соль, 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 сі. Тональність соль мажор по літерній системі Г дур. Тепер я завжди кажу своїм учням, студентам, сама побудова не змінюється. Нам треба розв'язати його в соль мінорі. Ну, вірно? У нас буде дві тональності – соль мажор і соль мінор. Нам треба розв'язати його в соль мінорі. А сама побудова не змінюється, тому що велика терція додати мала, додати мала. Тому ми знову будуємо цей септакорд ре, фа дієз, ля, до. А тепер наше завдання розв'язати його в соль мінорі. Чим відрізняються дві одноіменних тональності? Мажор від мінора. От до мажор від до мінора, соль мажор від соль мінора, ре мажор від ре мінора. Абсолютно вірно. Третім ступенем, терцієвою нотою, терцієвим тоном. Тому, якщо в соль мажорі ми з вами розв'язали соль, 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 сі, то в соль мінорі буде соль, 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 сі бемоль. Таким чином ми з вами побудували теоретично домінант-септакорд від ноти ре. Зараз докладно я вам покажу це явище за інструментом і на фортепіано. Давайте спробуємо з вами взяти першу попавшуся ноту, ну хай це буде нота ре. Дивіться, якщо я від ре будую домінант-септакорд, то я розумію, що це у мене п'ятий ступень двох тональностей. Я рахую 5 ступенів вниз. І у мене виходить, що буде тональність у мене соль мажор і соль мінор. Таким чином, я від ре починаю будувати велику терцію, це ре фа дієз, мала терція ля, от фа дієз ля, і от ля мала терція до, ре фа дієз ля до. І розв'язую в соль мажорі. Соль, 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 сі. Пам'ятаєте, розв'язується в неповний тонічний тризвук з потроєним основним тоном або з потроєною тонікою. Таким чином у нас вийшов домінант септакорд тональності соль мажор. Ре, фа дієз, ля, до, соль, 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 сі.
Тепер я цей же домінант-септакорд розв'яжу в соль мінорі. Дивіться, ре, фа дієз, ля, до. Сама побудова не зміниться. Велика терція плюс мала терція плюс мала. І розв'язую я в соль мінорі. Якщо у мене в соль мажорі була, дивіться, в основі мажорного тризвука, да, лежить велика терція соль, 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 сі, то в основі соль мінора буде мала терція соль, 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 сі бемоль. Або можна дізнатися знаки тональності. В соль мінорі у нас два бемоля, сі бемоль і мі бемоль. Таким чином я розв'язую, враховуючи знаки тональності. Фа дієз – це сьомий підвищений ступень. Ре, фа дієз, ля, до. Розв'язую соль, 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 сі бемоль. Тональність соль мінор. Давайте спробуємо ще від одної тональності. Давайте від ноти до. Спробуємо побудувати. Від до, я розумію, що до – це п'ятий ступень якоїсь тональності, мажорної і якоїсь мінорної тональності, да, двох одноіменних тональностей. Я рахую до, сі, ля, соль, фа. Тобто у мене буде фа мажор і фа мінор. Будую від до домінант септакорд. Велику терцію до мі. Від мі мала терція мі, соль. І від соль мала терція соль, сі бемоль. Таким чином у нас вийшов домінант септакорд. До, мі, соль, сі бемоль. І знаючи вже, що у нас тональність фа мажор, я розв'язую фа, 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 ля. Далі тональність фа мінор. Тут трошки складніше. В фа мінорі у нас 4 бемоля. Сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, ре бемоль. Таким чином у нас сьомий підвищений ступень буде, дивіться, сьомий ступень, пам'ятаєте, завжди на півтона нижче тоніки, буде мі бікар. Будьте уважні. Сама побудова у мене не зміниться домінант септакорда, але в фа мінорі мені обов'язково треба сказати мі бікар, тому що це сьомий підвищений ступень. Виходить такий домінант септакорд. До, мі, бікар, соль, сі бемоль. Розв'язую. Фа, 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 ля бемоль. Давайте ще раз заспіваємо два домінант септакорда від до. Перший фа мажорі. До, мі, соль, сі бемоль. Фа, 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 ля. І тепер в фа мінорі гармонічному. До, мі, бікар, соль, сі бемоль. Фа, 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 ля бемоль. Таким чином вам треба запам'ятати. Якщо ви будуєте від якоїсь ноти домінант септакорд, стройте відразу 5 ступенів вниз, і ви дізнаєтесь тоніку мажорної і одноіменної мінорної тональності, в якій і будується цей домінант септакорд. Тобто нам треба дізнатися, в яких ми двох тональностях.
Щоб нам побудувати домінант-септакорд від мі, нам треба розуміти, що мі являється п'ятим ступенем натурального мажору та гармонічного мінору. Тому ми рахуємо вниз мі, ре, до, сі, ля. І у нас буде дві тональності – ля мажор і ля мінор. Літерною системою це А-дур. Починаю я завжди все з мажору. Тепер мені дуже важливий інтервальний склад цього акорду. Складається домінант-септакорд з велика терція, я будую від мі, це буде мі, соль дієз. Далі мала терція, соль дієз, сі, і ще одна мала терція. Велика плюс мала плюс мала терція. Мі, соль дієз велика, плюс мала соль дієз сі, плюс мала сі ре. Це домінант-септакорд ми побудували. І розв'язуємо його в ля мажор. Розв'язується в неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Ля, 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 до дієз. За відсутність квінти. Чому відсутня квінта? Мі йде в ля, соль дієз в ля, сі в ля, ре в до дієз. Тут просто нема таких нот, які пішли б в квінту. А по законам гармонії домінанта розв'язується в тоніку. Так що розв'язання у нас неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Неповний тонічний тризвук. Далі, але ж у нас є ще ля мінор. Ми будуємо від звуку, тому будується на п'ятому ступені натурального мажору та гармонічного мінору. Тому у нас буде наступна тональність ля мінор. Ці тональності називаються одноіменними тональності. Да? І сама побудова, пам'ятаєте, я завжди кажу, сама побудова не змінюється, але ви можете ще раз побудувати. Мі, соль дієз велика терція, соль дієз сі мала плюс мала. І це буде домінант септакорд. І розв'язуємо ми в ля, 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 в ля мінорі ми знаємо 0 знаків. І плюс до того ми знаємо, що відрізняється мажор від мінора, перш за все терцієвим тоном. Тобто тут буде ля до дієз, а тут буде ля до. Ми з вами побудували від ноти мі. Давайте спробуємо побудувати від ноти, ну давайте будь-яку, давайте від ля спробуємо побудувати. Да? От ми усно будували. Ля – це п'ятий ступень якої тональності? Ля, соль, фа, мі, ре. Значить, тональності будуть дві. Ре мажор і ре мінор. Літерна система йде дур і де моль. Ре мажор. І будуємо інтервально ля, велика терція, до дієз, від до дієз мала терція, мі, і ще одна мала соль. Це є домінант септакорд. Розв'язуємо. Якщо ре мажор, то ре, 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 фа, дієз. І тут ми напишемо тонічний тризвук неповний. Ре, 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 фа, дієз. Тонічний тризвук неповний.
Якщо ви навчаєтесь в школі або в училищі, або там в вузі, де не вимагає викладач літеру N, можете її сміливо не ставити. Це буде теж вірно. І дивіться, я ж побудувала в ре мажорі, мені тепер треба побудувати на п'ятому ступені гармонічного мінору. У мене сама побудова не змінюється: ля, до дієз, мі, соль. Це буде домінант септакорд, а ре, але я розв'яжу вже в ре мінор, ре, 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 фа дієз, тут буде ре, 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 фа, тому що різниця в терцієвому тоні. А ви можете піти іншим шляхом. Ви можете знайти знаки ре мінора, в ре мінорі 1 бемоль, сі бемоль, і до дієз це підвищений сьомий ступень. От он у нас підвищений сьомий ступень відразу попадається в самому домінант септакорді, ну а сі бемоль тут не попадається. Тому, будь ласка, ре, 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 фа. Ви можете враховувати ключові знаки даної тональності, в якій ви працюєте. Таким чином ми з вами побудували саме домінант септакорд від звуку. Ви були на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, зрозуміло, приємно, і я хочу вас запросити до співпраці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і дуже вас чекаю на наступному уроці. На наступному уроці ми з вами будемо говорити про побудову від звуку першого обернення домінант септакорда. Це домінантового квінсекстакорду. Чекаю вас на наступному уроці. На все добре!